Звертаємося до Президента України, міністра оборони України та військового прокурора України. Ми, військовослужбовці військової частини А-4590, були кинуті на призволяще. Ми знаходимося в районі міста Авдіївка. Зараз у нас ідуть важкі бої. Кожен день гинуть наші побратими. Ми боремося за незалежність нашої країни і за її землю. Ми не відмовлялися йти на захист України. Коли нас не мобілізували 6 місяців тому. За цей час ми навчилися воювати і навіть здобували перемоги на фронті. Але зараз все не так. Нас вчили місяць на Яврському полігоні. Ми проходили вже більш-менш підготовленими. А зараз поповнення, яке приходить, коли воно взагалі приходить, це не пацани по 18 років, які вистрілили по полігоні по 30 патронів. Деякі з них через ненавченість. Гинуть в перший тиждень. Ми їх вчимо. Але в бойовій обстановці це складно робити. Нас і так не вистачає, щоб виконувати бойові завдання і ще вчити когось. Але це не найстрашніше. Ми навчимо їх. Найбільша проблема з забезпеченням. В Останні два тижні у нас почалися проблеми з боєприпасами. Командування нам сказало, що патрони потрібно економити. Це зрозуміло, але як це робити, коли наступає ворог? Ми говорили про це своїм командирам, але вони розводять руками і посилаються на вищий штаб. При цьому ми знаємо, що авдіївці також працюють добровільчі підрозділи, які теж успішно виконують завдання по захисту нашої України, але таких проблем з патронами у них чомусь немає. Ми вважаємо, що наші командири просто самоусунулися і не доповідають про наші проблеми. Ми знаємо, що наш командир батальйону підполковник Тарасенко. Але ми його жодного разу не бачили. За тим місці ми бачили два рази командира роти, але навіть не знаємо, як його зовуть. Тільки позивний Командирів з зводів також. Бачимо тільки тих, хто привозить нам їжу. Їм розповідаємо про проблеми з боєприпасами, але проблема не вирішується. Ми вже втомилися. Поповнення нема. Людей не вистачає, боєприпасів нема. Артилерію викликаємо на підмогу, а вони не стріляють. Пане президент, пане міністр оборони, просимо вас розібратися в цій ситуації і допомогти нам. Ми готові до останньої краплі крові. Захищати свою країну. Але не хочемо бути гарматним м'ясом.